Одного разу дракон, не такий уже й малий, середній такий, прийшов до лева з пропозицією. Лев почав грубіянити, в сраку послав його. І тоді дракон своїм вогняним диханням нафіг спалив домівку лева. А, то у нас притчевий батл. Он як. Ну тоді ось тобі інша притча. Немає? А звідки тоді у тебе цей шикарний кабінет? Стільчик з відкидною спинкою? Звідки цей потужний степлер? Звідки це все, а?